Усім привіт! До вашої уваги мережевий рубанок від компанії Bosch, а саме модель GHO 26-82 D. Як ви бачите, постачається в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас іде паралельний упор, патрубок пиловидалення, елементи кріплення паралельного упору, сам рубанок з мережевим кабелем та елемент системи пиловидалення, а саме мішок. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 710 Вт, частота холостого ходу 18 тисяч обертів на хвилину. Глибина обробки від 0 до 2,6 мм. Ширина обробки 82 мм. Глибина вибірки четверті від 0 до 9 мм. Вага інструменту 3,4 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що рубанок у нас досить потужний, 710 Вт. Далі, якщо ми працюємо з системою пиловидалення, саме ця модель буде для нас більш зручною, адже в неї є можливість обирати бік, у який буде у нас вихід обробленого матеріалу. Також є можливість підключити мішок та збирати залишки матеріалу в мішок. Тобто зручно працювати і з пилососом, і без пилососа. Є також зручна голівка для регулювання глибини саме обробки. І, відповідно, є спеціальне коліно для того, щоб інструмент не пошкоджував оброблюємий матеріал під час зупинки або навіть під час безпосередньо завершення роботи. З приводу ресурсності інструмента, несумнівно, як у всіх інструментах Bosch, даний інструмент оснащений великим ресурсом, є можливість тривалої експлуатації без перерви, присутня величезна кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження. І знову ж таки, як завжди у Bosch, дуже добре продумана ергономіка. Все, що необхідно, має прогумовану поверхню. Рука у нас навіть під час тривалої роботи не ковзає. Мережевий кабель має спеціальне коліщатко, котре всередині крутиться для того, щоб він не переламався, і додаткову прогумовану проставку. За рахунок цього, знову ж таки, збільшується ресурс самого інструменту. Далі бачимо, що в корпусі інструменту у нас схований шестигранний ключ. Він присутній задля того, щоб ви могли підлаштувати ножі під вашу потребу або через тривалий час використання налаштувати їх більш точно. Тобто є можливість коригування самого інструменту навіть після дуже тривалого використання. Сама платформа у нас алюмінієва. Як висновок, маємо надійний інструмент з чудовою ергономікою, можливістю вибірки до 2,6 мм та вибірки четверті до 9 мм. Ще, до речі, є сервісні вікна для можливості швидкої заміни вугільних щиток. На цьому наразі у мене все. Особисто вам бажаю вдалого використання якісного інструменту на довгий час.